Настала холодна зима. По містах і селах гуляє хуртовина. Дерева і кущі засипало пухнастим снігом, скувало льодом землю. Птахам стало важко добувати їжу. Не всі птахи на зиму відлітають у вирій. Багато із них залишається у нас зимувати. Взимку вони перелітають ближче до людського житла. Тут їм легше знайти поживу. Птахи, дітки, це пернаті наші друзі. Ці метушливі птахи – справжні охоронці лісів, полів та садів від різних шкідників. Дітки та дорослі завжди приходять на допомогу птахам. Вони роблять годівнички та стежать за тим, щоб в них не скінчився корм. Птахи жваво клюють корм і весело щебечуть. Скажіть мені, любі друзі, як ми з вами можемо допомогти птахам взимку? І з чого ми можемо зробити годівнички для них? Та чим саме ми можемо пригостити птахів? Мої маленькі любі друзі, запам'ятайте, з юних літ візьми за звичай, птахам, звірам помагай. Світ прекрасний навкруг тебе, сонце ясне, синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Пам'ятайте, любі діти, щоб сади у нас цвіли, щоб літали журавлі, щоб пташки у нас співали і дерева підростали, щоб земля була у квітах. Бережіть природу, діти. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!